Люди з інвалідністю, багатодітні та малозабезпечені родини, сім'ї загиблих воїнів, а також одинокі матері. Усього двадцять категорій криворіжців отримують проднабори від міста в четверту хвилю. В металургійному районі вже видали третину від запланованої кількості наборів.
За попередні три хвилі в металургійному районі зазначеною допомогою скористалися одинадцять тисяч триста сорок сімей. Загалом на четверту хвилю заплановано в районі видати дві тисячі чотириста п'ятдесят наборів тим категоріям громадян, які особливо потребують допомоги. І зараз працівники виконкому в телефонному режимі, згідно списку, їх запрошують до пунктів видачі. Дислокація пунктів видачі в районі дещо змінилася. Тепер отримати набори можна щодня, крім неділі, з восьмої до п'ятнадцятої години за наступними адресами. Вулиця Мистецька, дев'ять, факультет мистецтв педагогічного університету, вулиця Героїв АТО, шістдесят, дитячий садочок номер сто двадцять три, вулиця Криворіжсталі, п'ятдесят два, Народний дім.
Процедура видачі продуктової допомоги від міста незмінна, як і раніше її проводять за карткою криворіжця та паспортом. Пан Олексій – пенсіонер. Пункт відвідує вже не вперше.
Це я отримав для своєї матушки, їй вісімдесят п'ять років, вона не ходяча. Каждый, я думаю, пенсионер в этом нуждается. Так на черный день раз, что-то перехватил.
Для маломобільних городян передбачена адресна доставка допомоги.
Шість продуктових пакуночків отримано, да. Рознесла вже то там вчора і сьогодні. Люди не, не виходять, не ходячі, лежачі, не можуть вийти. Ми приходимо, получаємо продуктові набори, приносимо, вони дуже дякують.
А тут отримують продуктові пакунки від міста мешканці віддаленого селища Авангард у Центральному міському районі.
У нас чотири віддалених селища. Людям не дуже зручно добиратися до центру, щоб отримати продуктовий набор, тому у нас організовані видача продуктових наборів за місцем мешкання. Всього в цій хвилі сто п'ятдесят чоловік в віддалених селищах отримають продуктові набори. Всі, хто за станом здоров'я не можуть прийти на пункт видачі продуктових наборів, а у нас їх чотири пункти працює в районі, продуктові набори будуть доставлені додому, як працівниками територіального центру, так і за заявкою.
Ольга Бутенко серед тих, хто у списках.
В наборах є все необхідне. Допомогу я вже отримую не вперше. Зараз в мене виплати невеликі, бо я на пенсії, то допомагає.
Прийшла за продуктовим набором для рідної людини Альона Філончук.
Це тато наш отримує інвалідність внаслідок бойових дій, отримав поранення. Я гадаю, що досить розумно підібрана набірка продуктова, якраз ті такі моменти, які потрібні, те, що обов'язково кожен купує. Для тих людей от такої категорії, як пенсіонери, наприклад, це взагалі дуже корисно, зручно і велика допомога, тому що виплати невеличкі і це суттєво допомагає, особливо в такий складний час.
Пункти у нас працюють у дитячому садочку сто дев'яносто п'ять, у Криворізькій гімназії дванадцять, у ліцеї Кредо і в територіальному центрі Богдан.
Якщо замість вас ваші родичі захочуть прийти і отримати продуктовий набор, то їм потрібно мати як свій документ, так і ваш документ для того, щоб це було можна внести у відомості по видачі продуктових наборів.
Дар'я Юзькова, Олексій Правицький. Цей день.